Вітаю, малята! Сьогодні наші гості повітряні кульки. А що ми про них знаємо? Вони прозорі і водночас кольорові, легкі, яскраві. Під час надування змінюють свою форму та розмір і можуть навіть луснути. Повітряні кульки, не сядьте на їжатко, воно колюче дуже, маленьке їжачатко. На кактус не сідайте, у нього колючки, подалі улітайте, тендітні та легкі. Повітряні кульки – прикраса кожного свята. Із них можна виготовляти різні веселі фігурки. А тепер, малята, будемо вчитися надувати кульку. Ніби кулькою ми граємо. Наш животик ми здуваємо. Повітря в носик набираємо. Дружньо в кульку видихаємо через ротик. Кульку надуваємо. Молодці! Кульки повітряні, родичі вітрові. Вітер дме, вони летять, їх не треба зупинять. Малята, зверніть увагу, що у вільному польоті кульки летять поряд одна з одною. Коли кульки летять з грайкою, вони щільно притиснуті і навіть перекривають одна одну. Малята, розкладіть готові кульки на аркуш паперу так, як вам більш подобається. Ми можемо їх розташувати з грайкою, а можемо відпустити у вільний політ. Тепер кожну з кульок змащуємо клейстером від серединки до країв. Прикладаємо до аркушу, притискаємо серветочкою.
Ось жовта кулька. За кольором схожа на сонечко. Так, а блакитна за кольором схожа на небо. Зелена кулька схожа за кольором на травичку. А ось і рожева. І остання помаранчева. За кольором схожа на що? На морквинку, на апельсин. Вийшло дуже весело. Тепер домалюємо нашим кулькам кольорові стрічечки.